З Ігорем Кузіном, головним державним санітарним лікарем України, будемо говорити про те, що відбувається з водоймами і чому Міністерство охорони здоров'я не радить використовувати воду з водойм у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій, Дніпропетровській та Одеській областях. Ігоре, вітаємо вас.
Так, колеги, вітаю.
Що взагалі не можна брати воду, чи брати воду і кип'ятити? Чи кип'ятити і використовувати для миття рук, наприклад, а в їжу взагалі ніяк?
Ну, я би сказав би таким чином, що зараз на підтоплених територіях дійсно існують ризик виникнення інфекційних хвороб, і насправді є декілька дуже простих правил, яким зараз треба слідувати. Саме перше полягає в тому, що водойми поверхневі, такі як річки і також морська вода, є, на жаль, зараз забрудненими. І це забруднення пов'язано з тією техногенною катастрофою, яка саме тут зараз відбувається на території Херсонської та інших областей. Тому рішенням відповідних цивільних адміністрацій було прийнято рішення про заборону купання і використання таких річок або морської саме моря, саме з метою купання. Така норма буде діяти ще деякий час, допоки море не самоочиститься і ми не будемо розуміти, що вода є цілком безпечна. Стосовно питної водою, то хочу зауважити, що на підтоплених територіях, на тих громадах, де таке підтоплення було, треба застосовувати зараз ту воду, яка підвозиться або роздається бутильована вода, або працюють водоочисні станції на місці, використовувати власні персональні джерела або криниці, або колодязі поки що не рекомендовано, оскільки ми розуміємо, що через підтоплення така вода поки що не буде відповідати мікробіологічним показникам. Тому радимо використовуватися саме водою гарантованої якості. І точно також звертаємо увагу населення на те, що поки деякий час вартує не купувати рибу, особливо в несанкціонованих точках продажу, оскільки ми дійсно не виключаємо того, що через мор риби якась певна частина може все ж таки недоброчесними громадянами перепродаватися і точно також готуватися в неналежних умовах.
Такі рекомендації, вони, ви би їх адресували радше всім мешканцям країни, чи це стосується конкретно певних регіонів, які прилеглі і, ну, власне, знаходяться в цьому басейні Каховського водосховища?
Зараз це стосується Миколаївської, Херсонської та Одеської областей. І особливо я би, напевно, хотів звернути увагу на Одеську область, тому що ми забезпечили розширення саме моніторингових точок по питній воді. Відразу хотів би сказати, що холери ми не знаходимо зараз в морській і річковій воді, але разом з тим в Одеській області ми вже декілька днів поспіль знаходимо ротавірус. Це звичайна гостра кишкова інфекція, вірусна інфекція. І при купанні, і при користуванні водоймами, і при заглатуванні людина може мати гостру кишкову інфекцію.
Теж приємного мало. Ви сказали, що холеру поки не фіксуємо. Чи може ця ситуація змінитися? Чи можна це взагалі прогнозувати? Бо це зараз трохи похолодало, але спека йде.
Насправді ми абсолютно адекватно оцінюємо ризики появи холери. В нас розгорнуто зараз біля 40 точок моніторингових по всьому руслу, і щоденно відбуваються забори досліджень води на наявність холери. Станом на сьогодні всі результати в нас негативні, і починаючи з 1 червня кожна людина з важким перебігом, саме важким перебігом гострої кишкової інфекції або з розладом шлунково-кишкового тракту, яка потрапляє в лікарню, вона додатково обстежується на холеру. До прикладу, по Одеській області за минулий тиждень в нас була 181 особа, обстежено було 172, тобто пропустили лише тих, хто не підлягав із-за того, що це був легкий перебіг. Станом на сьогодні ситуація по відношенню до холери є спокійною, прогнозованою і керованою. На місці працюють епідеміологи і про ситуацію, про те, як вона буде змінюватися, будемо інформувати. Станом на сьогодні превентивно ми пропрацювали на рівні Миколаївської і Херсонської областей для того, щоб забезпечити наявність резервних саме ліжок інфекційних стаціонарів, але в переважній більшості ми поки все ж таки опасаємося звичайних інфекцій, які передаються через їжу, через питну воду, поки мова про розвиток холеру не йде.
Спасибі, Ігоре, за цю інформацію. Ігор Кузін, головний державний санітарний лікар України.